Шановні друзі, триває війна, яку російський агресор приніс на нашу українську землю. Ця війна увійшла в життя кожного українця, кожного харків'янина, в життя нашої університетської спільноти. Харків, місто молоді і університетів, з перших днів війни опинився під постійним ворожим обстрілом. З дня у день, багато місяців поспіль ворог свідомо нищить цивільну інфраструктуру, цілеспрямовано б'є по дитячих садках, школах, університетах, життєвому простору наших дітей і нашої молоді. Агресор намагається позбавити нас перспектив і майбутнього, примусити молодь залишити наше місто і країну, зруйнувати саму суть Харкова як студентського міста. Та Харків тримається і бореться, бо місто герой і місто героїв. Харківський Каразінський університет – серце Харкова, з перших днів війни розділяє зі своїм рідним містом його долю. Перед очима кадри руйнування нашого університету, влучання в перші ж дні війни у фізико-технічний факультет, потужну ударну хвилю по основних корпусах університету в перший день березня, сумнозвісні кадри другого березня зруйнування економічного корпусу, авіабомби на спорткомплекс, ракету в корпус Каразінського інституту державного управління, снаряд у дах студентського гуртожитку, вибите вибухом вікна в бібліотеці та музеї природи. Від кожного варварського удару по університету в кожного каразінця боляче стискається серце. Ворог нищить надбання багатьох поколінь каразінців, які розбудували наш університет, символ Харкова, гордість української вищої школи, визнаний світом український університетський бренд, центр освіти, науки, культури та просвітництва. Університет через руйнування вже втратив майже чотири річні бюджети. Війна розбалансувала фінансовий стан. Багато наших викладачів, науковців, студентів втратили свої оселі. По їх життю та добробуту безжально пройшлась війна. Та з початку цієї страшної війни каразінці згуртувалися і стали єдині як ніколи. І пліч-опліч з нами чимало наших випускників, друзів, партнерів, які пропонували і пропонують нам свою допомогу. Дякую всім, хто почув наш заклик Help Karazin University у перші дні війни. Ваша підтримка дозволила нам евакуювати наших студентів і працівників з найбільш небезпечних місць, доставити критично важливу гуманітарну допомогу, забезпечити людей необхідними ліками та продуктами харчування, організувати розшук зниклих каразінців. Університет, незважаючи на всі обставини, залишився і продовжив працювати в Харкові, визначивши, що освіта попри війну.
Університетські люди за покликом серця прийшли рятувати гербарій як об'єкт національного надбання, наукове та лабораторне обладнання, старовинні книги в бібліотеці, сервери з інформацією для роботи університету, зашивати вибиті вікна, відкачувати воду з поривів комунікацій. З двадцять восьмого березня було відновлено в онлайн-режимі навчання. Студенти завершили навчальний рік. Була проведена підсумкова атестація, організовано урочистий онлайн-випуск для цьогорічних випускників, видано дипломи. Університет не полишив наукової роботи навіть під обстрілами, навіть тоді, коли міжнародні конференції довелося проводити онлайн з укриття. Тримаючи високий моральний дух, проводити культурні заходи від ночі музеїв та творчих вечорів відомих поетів до рок-фестивалів з музикою оперу та культовими виконавцями. До нашої великої університетської родини, попри всі складнощі, у цьому році доєдналось майже чотири тисячі нових студентів та аспірантів. Вони обрали наш університет з безлічі можливих для них варіантів. Вони поєднали свої долі з нашим університетом, з Харковом, з Україною. Вони довели ворогу, що вірять в нашу країну, що наші люди незламні. У нас свідома молодь, у нашої країни потужне майбутнє. Шановні друзі, дозвольте звернутися до всіх, хто готовий разом працювати над відновленням Харкова та України. Каразінський університет тримає всі удари і виклики. Ми зберігаємо університет в складних умовах війни. Та вже думаємо про майбутнє, про відновлення та розвиток. Бо розуміємо, що повоєнне відродження Харкова та України почнеться саме зі шкіл та університетів, життєвого простору нашої молоді, яка вірить в нашу країну. Нам важливо відновити Харків як потужне студентське місто, місто ідей та перспектив, любові та щастя. Розпочинає роботу фонд Харківського Каразінського університету. Запрошую вас долучитися до відновлення та розвитку славетного Каразінського університету. Це можливість стати поруч з університетом у доленосний момент. Ваша підтримка і ваша допомога – це ваші інвестиції в майбутнє наших дітей Харкова і України. Ваші донати, ваші добрі справи необхідні для відновлення та розбудови університету, який стане в нагоді новій повоєнній Україні, у світі, де цінується наука і освіта, новаторство і творчість. Долучайтесь до великої історії Харківського Каразінського університету, Каразінський з думкою про майбутнє, з Україною в серці.